Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити ось таку тоненьку силянку з бісеру з візерунком хрестики. Робиться вона дуже швидко та просто. В якості застібки в мене фурнітура, карабін з ланцюжком. Також покажу, як її кріпити. Ширина прикраси трохи більше двох сантиметрів. Вага всього лише двадцять три грами. Саме така кількість бісеру знадобиться. Основний колір в мене білий, хрестики будуть помаранчеві. Бісер десятого розміру чеський. Нитки кордем номер шістдесят від Луц. В колір під бісер. Відрізаю приблизно півтора метри нитки, заправляю її в голку для бісероплетіння в один шар, вузлів в'язати не потрібно. Наберу стовп намистину, зафіксую її, залишивши невеличкий кінчик, щоб в кінці роботи туди закріпити застібку. Фіксуйте так, щоб потім можна було її легко зняти. Починаю набирати. Спочатку нанизую шістнадцять білих бісеринок, спускаю їх до стовп намистини, голка зараз знизу, вставляю її в напрямку вверх в четверту знизу бісеринку. І там же затягую. Вийшов хрестик. Набираю дві помаранчеві, одну білу, дві помаранчеві. Голку вставляю вгору в шосту вільну бісеринку. Має вийти комірка, в якій сторони по п'ять бісеринок. Набираю п'ять білих, вставляю голку вверх в саму крайню білу бісеринку. Добре все затягую. Нанизую п'ять білих, вставляю голку в напрямку вниз в середню з п'яти ось цих бісеринок дужки.
Підтягую, щоб все було щільно. Додаю три білі, дві помаранчеві. Голку вставляю вниз в білу бісеринку, що між помаранчевими. Набираю дві помаранчеві та чотири білі. Спускаю їх до плетіння. Голку вставляю в напрямку вверх в четверту знизу білу бісеринку. Набираю п'ять білих, вставляю їх вверх в середню бісеринку комірки, вона білого кольору. п'ять білих вставляю вверх в середню бісеринку наступної дужки. Нанизую п'ять білих, вставляю голку вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Ще п'ять білих вставляю вниз в середню бісеринку наступної дужки. Набираю шість білих бісеринок, спускаю їх до плетіння, голку вставляю в напрямку вгору в четверту знизу бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Нанизую дві помаранчеві, одну білу, дві помаранчеві. Вставляю голку вверх в середню бісеринку комірки. Набираю п'ять білих, вставляю їх вверх в наступну середину дужки. Нанизую п'ять білих бісеринок, голку вставляю в напрямку вниз в середню з п'яти бісеринок дужки. Додаю три білі та дві помаранчеві, голку вставляю вниз в білу бісеринку, що між помаранчевими. Набираю дві помаранчеві та чотири білі, відправляю їх до плетіння, голку вставляю в напрямку вверх в четверту знизу білу бісеринку.
Набираю п'ять білих, вставляю їх вверх в середню бісеринку дужки, вона біла. п'ять білих вставляю вгору в середню бісеринку наступної комірки. Нанизую п'ять білих, голку вставляю в напрямку вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Ще п'ять білих вставляю вниз в середню бісеринку вже наступної комірки. Набираю шість білих бісеринок, спускаю їх до плетіння, вставляю голку в напрямку вверх в четверту знизу бісеринку. Вийшов хрестик, підтягую його до решти плетіння. Нанизую дві помаранчеві, одну білу, дві помаранчеві, вставляю їх вверх в середню бісеринку. Набираю п'ять білих, вставляю голку в напрямку вверх в наступну середину комірки. Нанизую п'ять білих, вставляю голку в напрямку вниз в середню з п'яти бісеринок. Додаю три білі, дві помаранчеві, голку вставляю донизу в білу бісеринку, яка між помаранчевими. Набираю дві помаранчеві, чотири білі, голку вставляю в напрямку вверх в четверту знизу білу бісеринку. Набираю п'ять білих, вставляю їх вверх в середню бісеринку комірки, вона біла. п'ять білих вставляю вверх в середню бісеринку наступної дужки. Далі повторюємо візерунок, його легко запам'ятати. Або ж вмикай відео на час, вказаний на екрані, та продовжуй з того місця. Так плету до потрібної довжини силянки. Як закріпити нитку та як додати нову, в мене є окреме детальне відео на каналі. Для себе я набрала тридцять п'ять сантиметрів довжини, саме на цю довжину я називала кількість необхідного бісеру. Щоб закріпити застібку, набираю чотири бісеринки, плюс карабін, який на подвійному кільці.
Потім, пропустивши фурнітуру, завожу голку вниз в ці чотири бісеринки. Можна одразу вставити голку в плетіння. Тепер моя задача пройтись голкою по краю силянки, щоб його укріпити. Потім знову через ці чотири бісеринки вставити крізь кільце і назад. Вже після цього можна закріплювати нитку в плетіння, як зазвичай. З однієї сторони застібка є, переходжу на іншу сторону. Знімаю стовп намистину, вдягаю голку, набираю чотири бісеринки плюс ланцюжок на подвійному кільці. І повторюю дії, як з попередньої сторони. Ось така тонка проста силянка з бісеру сьогодні вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.